Казка "Троє поросят". Жили собі у лісі троє поросят, троє братів Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Усе літо вони пустували, весело співали, гралися на сонечку. Аж ось настала осінь. Наф-Наф зібрав своїх братиків і сказав: "Скоро зима, треба будувати дім". "Я буду будувати з соломи", – крикнув Ніф-Ніф. "Я буду будувати з гілок", – відповів Нуф-Нуф. "Ну, добре, тоді я з каміння". І взялися до роботи. Побудувавши будиночки, поросятка знову почали пустувати. Вони верещали так, що розбудили вовка, який спав неподаліку під деревом. Він був голодний і злий. Вовк швиденько опинився біля хатинки Ніф-Ніфа, постукав і голосно сказав: "Поросятко, відчини". "Ні", – відповів Ніф-Ніф. Тоді вовк дмухнув на хатинку, і вона розсипалася. Ніф-Ніф кинувся втікати, прибіг до брата Нуф-Нуфа і сховався в його хатинці. Вовк прибіг слідом. "Поросята, відчиняйте". "Ні", – відповіли ті. Тоді вовк дмухнув на хатинку один раз, а хатинка стоїть. Він дмухнув ще раз сильніше, а хатинка стоїть. Тоді вовк зібрав усі свої сили і дмухнув так сильно, що хатинка розлетілася. Кинулися поросятка втікати, прибігли до найстаршого брата Наф-Нафа, сховалися хто куди і тремтять від страху. Ось і вовк з'явився. "Поросята, відчиніть, бо як дмухну, то ваш будинок розлетиться, а я вас з'їм". Як не дмухав вовк, то з однієї сторони, то з іншої, так нічого в нього і не вийшло. Повернувся вовк у ліс ні з чим. А поросятка стали жити і поживати та добра наживати. Ось і казоці кінець. А хто слухав, молодець.